<laughs> Пишеш? Дорогі кияни, багато хто з вас розчарувався, коли не побачив моє прізвище у виборчих бюлетенях на посаду мера Києва. Я і сам гад розчарувався. То, що довірив це діло своїм юристам, знайшов по об'явленню це в Києві. Хороші хлопці були, Олексій Петрович, Сергій Григорович. Заплатив три тисячі гривень, а вони, гад, зараз трубку не беруть. Це добре, що Люда хоч не знає. В Києві взагалі довіряти нікому не можна. Тож, я вдячний всім киянам, які голосували за мене. Це Миколі, Сергію, Оксані, Марині, <laughs> Григорію, Олегу. Я і надалі буду боротися за права всіх приїжджих киян у першому, другому і третьому коліні. Тобто за права всіх киян. І в кінці хотілося б підняти цю випічку за те, щоб у нас все було добре. Ну що, зняв? А добра випічка, <laughs> перепічка. Ну, раніше стояла п'ять, зараз шість. Це долар, видно, скакнув. Ну, треба буде ще по одній взяти.